Ось таку страву я сьогодні приготувала. Це корисна і красива і смачна страва. Тож дивіться до кінця, починайте готуйте зі мною, і ви будете задоволені. Сьогодні буде також надзвичайно смачний, корисний і легкий сніданок. Цей сніданок він підійде всім. Для цього я беру два яйця, відділяю білок окремо, а жовточок в мене буде окремо. Також я беру мікс-салат, половинка помідора, петрушка, кріп і зелена цибулька. Для початку я покришу помідор дрібним кубиком. Також дрібно я накришу кріп, петрушку і зелену цибульку. Сюди до помідорів. Нічого, воно буде все змішуватися. Так. Ну і салат. Знаєте, салат завжди, коли я готую для себе салат, звичайно, окремо, я його рву руками. Ну, тут уже я трішечки, да, подрібню його так, більшими кусочками ножем.
Ви знаєте, коли ми взагалі снідаємо, обідаємо, я взагалі їм два рази, то я завжди до обіду і до сніданку використовую зелень будь-яку. Мікс салат, там, хто що любить, чи окремо якийсь салат. І, звичайно, помідор, огірочок, кріп, петрушка. Це обов'язково, тому що це дуже-дуже корисно. Особливо тим, хто хоче схуднути. І не тільки тим, тому що наш організм потребує хороших е, страв, хороших продуктів. Все це я перекидаю в піалочку, добавлю трішечки солі і чуть-чуть нерафінованої соняшникової олійки. Буквально чуть-чуть. Я це все перемішаю. Більше я не додаю нічого. І хай воно трішки почекає. Білок я трішечки, чуть-чуть, да, сипну солі. І буду його збивати міксером електричним. Ми маємо збити його до такої густої білої піни. Ну все, білок я збила. Ось дивіться, до якого стану. Він ось такий. Жовток я зб'ю вилочкою. Тут у нас два жовтки, тому що я використовую на сніданок собі два яєчка. І виходить, що за тиждень, за тиждень, да, я два рази їм яйця на сніданок, наприклад, використовую, два рази м'ясо, два рази рибу. Риби по сто п'ятдесят грам на день, а м'ясо сто вісімдесят грам на день. Ну, звичайно, не одне м'ясо, там ще є гарнір. Так.
Я на газ поставила сковорідку, нагріла її, тоді зменшила на мінімальний вогонь. Зараз я у мисочку виливаю наш розколочений вилочкою жовток. Легенько його ложкою розмішаю, легенько ось так, з'єднаю із білочком, акуратно так. Ось так. На сковорідку я вляла одну чайну ложечку олії і цю масу всю я викидаю на сковорідку. Ось так. Я її розрівнюю по сковорідці, так, щоб було рівномірно. Накриваю кришкою. Ось так. І десь шість-сім хвилиночок на малому вогні воно буде готуватися. Дивіться, як маса підіймається, не потрібно ні мішати, ні чіпати. Хай воно собі готується до повного часу. Пройшло п'ять хвилиночок. На одну сторону я викладаю салатик. Ось так. І накриваю другою стороною, ось так. І, як говориться, запечатую. Отак притуляю до краю сковорідки і виключаю газ. Ну, от і все. Мій сніданочок готовий. Зараз я його розріжу. Побачимо, який він всередині.
Дивіться, як він класно виглядить. Зелень, яєчко. Це дуже смачно і корисно. Особливо салатик. Також у мультиварці в мене сьогодні готується гарнір до сніданку. І також ця страва буде в мене на обід. Це перлова крупа із курятиною. Як я це готувала, я вам зараз розкажу. Ось такий неймовірний сніданок виходить. Я також до гарніру додала перлову кашу, як її готувала, я зараз скажу вам. Я взяла чверть курячу, дві штучки, відділила від косточки, порізала дрібними кубиками. Шкірочку я не віднімала. Додала дві великі цибулини, положила в мультиварку, додала сіль одну чайну ложечку. Я взяла перловки триста грам, пів чайної ложечки перцю і додала десь двісті грамчиків води і тушила я це все дві годинки на, на тушення. Через дві годинки цибуля розплавилася ніби, ну, пюре. Тоді я взяла триста грам перловки додала, додала іще шістсот грамчиків води і ще потушила одну годинку. І вийшла така прекрасна перловка. М'ясо, звичайно, я для себе не брала, тому що я, ну, м'ясо і яйця на сніданок я не хочу такий насищений, щоб був сніданок. От, м'яско я вийму окремо, буду їсти від перловки на обід, плюс додам зелений салат. Ну, а ось такий сніданочок ви можете сміливо їсти. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!